Виконуємо номер 243 із підручника «Геометрія 7» та номер 22 із завдань для повторення теми 2 підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Серед кутів, які зображено на малюнках 1-3, у підручнику «Математика» номери малюнків можуть бути інші, укажіть ті, що є суміжними. Два кути називають суміжними, якщо у них одна сторона спільна, а дві інші є доповняльними променями. На малюнку 1 кути 2 і 3 суміжні. На малюнку 2 у нас одна сторона спільна, дві інші є доповняльними променями, кути 2 і 3 суміжні і кути 1 і 4 суміжні, бо знову ж одна сторона спільна, дві інші є доповняльними променями. І на малюнку 3 суміжними є кути 1 і 2, одна сторона спільна, а дві інші є доповняльними променями. І 3 і 4, одна сторона спільна, дві інші є доповняльними променями. Запишемо це. Перший малюнок у нас кут 2 і кут 3 суміжні. На другому малюнку кут 1 і кут 4 суміжні. Та кут 2 і кут 3 суміжні. На третьому малюнку кут 1 і кут 2 суміжні та кут 3 і кут 4 суміжні. Номер 243 із підручника «Геометрія 7» та номер 22 із завдань для повторення теми 2 підручника «Математика 7» виконано.